Всім доброго дня. Зараз приїхав я. У мене є е, моя родина у Вербіжі, у Петра жонився. Е, Діма,
Ющенко.
Діма Ющак.
Ю.
І він має тесті, котрий має тут у Вербіжі, у верхньому Вербіжі має коней. Зараз ми покажемо його. У нього є, скільки у вас коней всього? П'ятеро коней. Є такий кінь. Це кінь, що іде по, по якій лінії це кінь йде?
Знаю, парував у, у пампуха, найвибачі, якщо каже.
Тут? Ага.
<laughs>
То це такі вашого кохані, так?
Так, це обидвоє від одного через дев'ятку була та кобила. На дев'ятку у нас юрдела рік різниці, викохав своє.
То це, то це, то це брат з сестрою, виходить.
Так, так, так.
Ага.
Від одного тата, від одної мами.
Оце зараз є, е, от зараз кінь, ви бачите, а там є далі кобила, то це є від одної мами, від одного тата, то вони собі рідні. І зараз, зараз вам покажу ота кобила, що, перед, що я зараз вам знімаю, народила такого лошака е, від воскресінців. Це, виходить, Діми, Діма і Андрія, у них є жеребець по Харіку, а це вже по...
І Андрія. Захар, Захар.
Та. А е, це вже від того жеребця є такий лошак.
П'ять місяців.
П'ятимісячний лошак. Досить.
Ще нема повністю п'ять.
Це вже онук Харі того, що, що, що дійсно Харі був.
Харі.
Що, бо зараз у нас багато імен називають по батьках, так як колись, так як колись називали в селі, як то було? Василь та й Василь, та й Петро, та й Дмитро. Таке саме тепер. Котрі гарні були жеребці, так їх назвали. Отакі. Це вже так, як виходить, онук Харіка, червоно-темний. Кік. Гнідий. Ходи сюди. Ну. Ну. Зараз кобила ще раз жеребна ним. Пішли, розкажете, як ви, як ви парували, мені цікаво.
Парував я три дні. Три дні підряд, дев'ять, десять, одинадцять.
Три дні. Ага.
І моя думка, що є ківна.
Але У З Д, У З Д не робив.
Не робив, не робив, але то так по ній і видно, що вона то п'ять місяців, то і видно, що вона
А то скільки є, скільки років кобилі?
є сім років.
Сім років, так?
Тому вісім, цьому сім, ці сім.
Скільки вже лошад мало у вас?
Це, це друге.
Друге лошад.
Перше лоша я племінникові продав, бо таке.
Ага.
А це вже лишив собі.
То це ви маєте
Я у п'ять років жив, що не даю.
у п'ять років даєте кобилі жеребця?
То, та, чотири, а п'ять вона родиться.
Ага, в чотири.
Чотири даю.
Коні робочі, все роблять роботу.
Коні, коні відповідні, міняти не маю нічого, бо не продавати нічого, бо куди поїхав, туди справився, туди й виїхав. Чи там берег, чи там що.
Угу.
Коні чемні. <clears throat> Це брат з сестрою, так.
Це брат з сестрою, ті, що є.
Від мого тата, від моєї мами.
І бачите, на які лисина, все повністю всі сходи, але він крупніший за рахунок того
Однакі совпада. Так, він перший, то ми ледве втрьох витягли його.
тягнув.
Кобили, що, що негодне, негодна була кобила вродити, то ми зять, невістка, і я ми ледве витягли лошука, його.
Так. Котрого?
Карго, карго.
Того гнідого?
Так, так. Він годину, він годину десь нас і мучила, бо більше як годину мучилася.
Ага.
Ну, а тоді вже все, то це все висить, а далі не йде. Ну, то ми втрьох, то то було дуже сили багато, щоб ми його.
Що кишку мало так.
Єшку мало.
Угу.
Так. А ці теперка, зять прийшов з дежурства, той вискочив, той ще вискочив, то все. А де він між дітьми собі, він собі такий.
А ця кобила, то ця кобила мала кишку, чи, чи, чи...
Мама їх.
А, мама їх.
Мама їх. Я її продав у Вербіж,
А, я зрозумів. Ага.
а вона вже там десь пішла по руках, там не знаю де.
Що, наприклад, коли кобила має по сроках родити, бажано за нею слідкувати, щоб вона
Я роблю до послідної дни.
робить.
До послідної дни.
Ага.
Ну, у мене, я не буду розказувати, яка спеціальна операція, але щоденне, по двадцять кілометрів щоденно вони йдуть.
Я зрозумів.
Якщо три рейси, то тридцять кілометрів.
Ого.
Так, вони відбуваються. Це щоденне. То, що ці тепер мандабурки пішли, картоплі, то я тепер не фірманив.
Ага.
Через то вона і плекає, і ще раз. І я через то вона така виглядає. А мені то, я на продаж то не даю, вона мені гаразд.
Ні, ну це робоча, робоча кобила, робочий, ну, такий варіант. І такі.
Бо то ще я знаю, як я.
Та, та, як лошак ще кигне. І я рахую, що це таке до, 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 до більших коней відносяться ці коні, бо така гарна кобила, давати гарного жеребця. То вона, ще раз нагадую, зараз ще раз покрита жеребцем від Андрія з Воскресінців. То хлопці мають там мають дві чисті першеронки і мають жеребця по Харику, мають по совєтськи, совєтську таку та кобилу, і ще одну мають по фараону жеребна. Хлопці теж.
Зі Львова, зі Львова.
Так, та, зі Львова чорна кобила, жеребна по фараону, мала би родити десь. Десь тепер вона десь мала би родити.
Я давно з хлопцями з Львова.
Угу. Що теж люблять цю справу.
Отакі справи. Ловити, як то є, по одному, по одному татові, по одній мамі. Але кінь, ну, такий більш, більший, получається, ну, жеребчик все, все рівно весь час е, получається.
Що не, що не, що нема.
Жеребчик получається більший, крупніший. Отакі є коні у Вербіжі. А слід що на стегні, що було, яка ситуація? На стегні слід у нього.
А, піддубки.
А такі піддубки від піддубків.
Це що літо, це стабільно.
Від піддубків?
Від піддубків грабарка, а це йому грабарка робить бля, одну херню.
Ага.
Шума получається і...
Я зрозумів. Лошака цього не продаєте.
Ні, та поки та де взагалі.
Лошака не продаєте, то у вас зараз що є на продажу?
Думка ні, ні. Там є. Зараз буде.
Зараз ми вам, зараз ми вам покажемо, що, що є на продажу. Йдемо туди і зараз все вам покажу.
Буде двадцятого вересня.
Така ще є тут лошиці. Ця лошиця є на продажу. То є два роки і, і два місяці буде двадцятого вересня. Отака лошичка на продаж є. Лошичка не запряжна. А ну візьміть її.
Є, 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 є.
Кого буде цікавити, номер буде, номер буде в описі, ну, і закріплений під коментарями. Є така лиса, гарна лошиці. Хто хоче собі на кобилу, вона досить така непогана. Буде з неї кобила така наших коней. Стай. Ну. Пр. Пр. То на скільки часу у вас?
Я її у півроку взяв.
Піврічну, так?
Так. Перезимував і рахується. Все, рік. Зараз буде у вас. Я взяв маленьким лошадку.
Ага.
Мені привіз Бодя з Богородичина, з Газдов Василь називається, але звідки він мені не казав.
Ну, бо...
Богдан з Богородичина, я його дуже добре, дуже добре його знаю.
Так.
Я теж колись мав від нього пару коней.
Він привіз мені. Вроді той газда лісник, може. Ну, я не можу сказати. Мене не було коли.
А може бути. Якщо таке, то там є Василь Лісник такий, що він зараз має, має коні.
Він казав, що тато дуже сильний, мама теж сильна. І ми всі порозуміли, мені вночі привезли її. І що?
Ага.
Я.
Вже я знаю, про кого йде мова. То е, Василь е,
Лісник хлібечить часом не буде. Лісний.
у Лісках.
Ліски? Лісках.
Та, Василь є такий у Лісках, він зараз має Джокера.
Може і ліски.
Він має е, Крісті, моїй Крісті має маму, і він мав таку поху...
Лісник, лісник.
Та, лісник, так?
Вона по мамі. Вона по мамі пішла.
Та, та, бо така навіть мама.
Якщо то було змагання, змагання були у цім. Де то було під Отинів, як то було?
А було, було, було змагання, але не пам'ятаю де.
Вона там маленько вбігала.
Ага. Все ясно.
Тепер вона яка виросла.
Тепер ми вже ро...
За рік, за рік.
ро... родовід підняли, звідки вона є.
О.
Все повністю. Є така лошиця на продажу.
Це вже у нас, у нас в селі менші коні робочі, як ці кобила. <laughs> На по росту вроді п'ятдесят, метр п'ятдесят вісім має висоти.
Ну так воно є.
Так як то міряли. Метр вісімдесят три глибини має.
Ага. А це по, ви кажете, ріст по, по, по тілу ви міряєте?
Так, ні, отако взяв, то тако взяв.
А, а ну з цієї сторони покажіть.
Ну так, я не знаю, як не міряв. Отак. Отак.
Так.
І так.
Я зрозумів, просто рулет, рулетку накигнули, так, по ній?
Так.
То скільки вона має?
п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім. А коли ви міряли її?
Ой, дві неділі або три, або місяць.
Що вже може навіть і, може навіть зараз і метр шістдесят.
Давно. Може ще й підросла більше. Я не буду спорити.
Угу.
Скільки вона має, що. Ну, спокійна досить, все.
То нього.
Ну, але дуже багато. То що зимувати і краса, і зимувати і не будеш. Бо ще маю он де одного красавиця Шоколада.
А як ви її назвали? Шоколада.
Це моя внучка назвала.
Ха-ха-ха. Шоколада. Красиве ім'я. Звати шоколада.
Грива була на два боки, тепер та грива <laughs> перескочила, бо нема паші. Це вже четвертий або п'ятий раз я на цим пасу. Він вже не хотів.
На, на, на цім місці, так?
Та. Ну, але порівняно на два роки, то то є. Є.
Так.
Шоколада. То це у вас, це ваша внучка, так? Моя фамільянка.
Так, це моя любима, вона коні любить.
Любить коні?
Коні, так, коні, голуби, це все у неї в душі.
Вона нас придумає.
Дивіться, я вам хочу сказати, що це два діди, я знаю одного діда, ти знаю другого діда.
Це...
То це все про коні.
Ну, ну. Так.
Колись е, Діме тато.
Дідо Руслан теж ще той фірми.
Га?
Дідо Руслан теж ще той фірми.
Так. Е, Дімен тато теж це любив, гемблював. Руслан Ющак.
Ну і там ще є один теж лошок.
Пішли, покажете ще нам. Ця шоколада, ще раз нагадую, є на продаж. Молода, здорова, енергійна. Кому треба, дзвоніть. Можна вже припрягати, учити їхати. Прр. Ще зараз вам покажу такого лошука. Та якби чистий новоолександрієць, бо я їх бачив теж.
Тато, тато, тато чистий, з Борисівки, Юра Газда.
Ага.
Що це від нього син Петро, колега, їх порвав. Через ріку живе від мене, я в нього відкупив собі цього лошука, бо я видів, це до моїх коней він мазь має.
Ага. І таку лисину має, все повністю.
Ну, і я собі так, і я собі маленьким подивився і сказав, ти будеш продавати? Буду. Я кажу, я перший купець.
От дивіться, гарний такий лошак.
Це четвертого числа, йому півтора року.
Півтора року, так?
Так, півтора вересня, бо він четвертого березня був.
Я ще раз нагадую, ми у Петра Ласічука, Герасимюка, хто, хто як знає.
Герасимюка. Так.
Отакий є. Дивіться, така лисина гарна. А що в нього, е, у нього є таке риб'яче той?
Одно, одно. Так і в мого. Так і в того, що ти знімав.
Так і у вашого, так?
А в мого два.
Ага.
І що кажуть, там рибі, чи щось не кигне, щось кигне.
Але.
Аби так усіх кигнуло, як, як він кигне.
А я.
І той карий, що перший був, його звати Карим було перше.
Ага.
Той кінь пукне, а викигне собі.
Але е, так трохи, бо то є так сильно деколи е, риб'яче око на ціле, а це, а це так трохи.
Ні-ні, а це у, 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 у ось у краєчках трохи. Через що я його призвав і Карий.
Ага.
Того коня. А це є Мартин, бо він казав Петро, що назвав у, Мар...
А цього?
у Марті.
Ага.
Це є Мартин, і ми собі з онучку, бо це вона дає ім'я. <laughs>
Це добре.
Такий півтора року, якраз йому позавчора було півтора року.
Ага.
Гарний лошук, най вам коні здорові будуть.
Дякую.
Е, зараз, та, зараз вам покажу отакий він.
І вам теж.
Ну, буде гарний складистий кінь. Буде жеребчик такий до роботи, то що треба. Е, коні ви, наскільки я знаю, ви їдете добре, навчити маєте коло чого, і буде, буде чим їхати.
Є. Ну, що не можеш тримати, бо таке, бо ну що буду солити, як казав Андрій.
Та, та.
То не буде сі солити.
Ха-ха. Отакі є у Петра коні.
Нема, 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 нема паші. Це вже четверте, четверте чи п'яте коло, що вони, бо тут ще вологість є.
Ага.
Все, все, нема.
Що з берегів сходить, тому й тут вологість.
Так, то так, що воно ще.
Але в загальному, ну так,
І я переганяю звідти, звідти.
так само і в нас немає, але нічого не зробиш. Що маємо, то маємо.
Так, дякую тобі, що так.
Та. Всім дякую за увагу. Ще раз нагадую, є лошечка на продажу. Треба, телефонуйте. Всім до побачення.